Протестувати електрообладнання авто за лічені хвилини – це можливо, і сьогодні я вам розповім як. Привіт, мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді два тестера акумулятора від бренду Magneti Marelli. Один це iBat Expert Pro і другий Bat Expert Pro. І я розповім вам, в чому різниця між ними. Ні для кого не буде новиною, те, що з кожним роком автомобілі стають складнішими і складнішими, і дуже багато проблем пов'язано саме з електрикою. І тому бренд Magneti Marelli придумав прекрасний засіб, який дозволяє м, зекономити багато часу та нервів майстрам та автолюбителям. Це тестер акумулятора iBat Expert Pro від Magneti Marelli. Завдяки цьому пристрою від Magneti Marelli ми можемо перевірити не лише сам стан акумулятора, а також і всі взаємодіючі з акумулятором та електрикою компоненти. Також для цього пристрою передбачений зручний мобільний додаток, який дозволяє відстежувати усі показники під час тестування. І зараз ми покажемо цей пристрій в роботі. Підключаємо мінус та мінуса, плюс до плюса. Можливо, не переплутати. От. Бачимо, що наш пристрій показує ознаки життя. При вході в додатку реєструємося, через Bluetooth під'єднуємося до нашого пристрою. Бачимо, що додаток розпізнав наш пристрій. Вводимо параметри акумулятора та розпочинаємо тестування. Натискаємо кнопку Start Test. Тестуємо. І, як ми можемо бачити, усі параметри самого акумулятора висвічуються нам на екран. Можливо також поділитися цими даними, надіслати на почту або зробити скріншот і так само надіслати клієнтові. Друзі, маємо ще один крутий тестер акумулятора від Magneti Marelli – це Bat Expert Pro. На відміну від попереднього, результати тестування можна одразу роздрукувати на вбудованому принтері. Давайте з вами побачимо його в дії. Так само, як в попередньому, підключаємо мінус до мінуса, плюс до плюса. І бачимо, що спрацьовує дисплей. Ми підключили пристрій, бачимо, що на дисплеї виводиться вся інформація про о, наш акумулятор. Нажимаємо кнопку Enter, вибираємо вид акумулятора, знову нажимаємо на кнопку Enter, обираємо одиниці вимірювання, нажимаємо знову Enter, обираємо ємність акумулятора, в даному випадку це вісімсот п'ятдесят, нажимаємо Enter і відбувається тестування. Ось, нам показує на дисплеї, що акумулятор заряджений, працює, і при бажанні можна цю інформацію роздрукувати в чек.
Все. Отримуємо інформацію, можемо дати клієнту, можемо так само перевірити, чи все нас влаштовує. Як ми бачимо, тестери від Magneti Marelli є дуже простими пристроями в використанні. Усе виконується згідно інструкцій, які виводяться на дисплей. А отже, це завдання можна поручити навіть майстру-початківцю.